Я сьогодні вам хотів поговорити про Богородицю і маленького Ісуса. Дивіться, дуже є багато ікон, і під час відправи нашої ви бачили, така дуже гарна ікона тут Божої Матері із дитиною на руках. Значить, я, по-перше, <clears throat> дуже люблю такий образ, там, де є Пречиста Діва Марія з младенцем, бо, може, може вам е, ніколи ви над тим не задумувалися, але для мене є це дуже важливо, ці відносини маленького Ісуса і Богородиці. Це особливі відносини. Це відносини, які е, уподібнюють відносини в Царстві Божому. Христос каже: не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І Пречиста Діва Марія, ну, знаєте, кожна мама любить дитину, так? Але Пречиста Діва Марія, вона відчувала Божу присутність. Вона відчувала Ісуса Христа. І знаєте, як пізнати людину по очах, глибину її мудрості, по очах. Пречиста Діва Марія довший час просто тримала його на руках і дивилася на нього. Вона любувалася глибиною Божої правди, яка відбивалася в очах Ісуса Христа. Лагідність Ісуса, яка була з дитинства ще в особливий спосіб запропонована, тому що ця дитина була, яка відрізнялася від всіх дітей. Пречиста Діва Марія, вона через то була, ну, вона мала таку тверду віру, тому що вона утверджувалася від самого народження. Ця дитина була неподібна на інших. Дитина, яка не плакала, коли треба і не треба. Дитина, яка не виридувала. Дитина, яка не робила мамі незручностей. І Пречиста Діва Марія, вона якби пропонує, бачите, плід лона мого, хоча б уподібниці, хоч маленький, така подібність, щоб була між вами. І вона якби, вона якби прикладом відносин, які мають бути між нами, християнами. Це відносини між Богородицею і Ісусом Христом. Зверніть увагу, що на кожній, на, на кожнім е, образі, де є Богородиця, Ісус, ну як дитина, Він щасливий. Але що саме головне, щаслива Богородиця. Вона не тішиться, знаєте, так як на фотографії там, а ну давай посміхаємося, бо вас сфотографують. У неї змішане і посмішка, і сум, Бо тому що їй було все відкрито. Але присутність Бога біля неї, вона була наскільки для неї значуща, що вона перевершувала все. Та любов її до, до сина, і та любов, яка йшла від нього до неї, він навіть мовчав. Він дивився на неї, і цього було достатньо. Вона відчувала ту глибину тої любові. Не просто захопленість мамою, а глибину любови Божої. І ці відносини Богородицю надихали, бо тому що Господь Бог її готував до великого духовного подвигу. Дивитися, як сина судять несправедливо, дивитися, як сина б'ють і знущаються з нього, як його принижують, не кожна мама витримає. Ви знаєте, що материнство проявляється в кожний спосіб і в різний спосіб, і часом матері творять е, ну, такі чуда. Я вже колись розказував, тато мій розказував про випадок, коли мій тато був водій, він їздив на машині, а то раніше не дуже так було автобусів, всі десь до району їхали, чи ще десь, та й на машину, з колгоспу дали машину, та й сіли на машину, та й поїхали на бортову. Сіли, та й пару лавок поставили попри край, та й поїхали. І десь вони їхали до району чи куди, я зараз не буду точно казати, але сам факт. Машина переїжджала якісь там, якусь річечку, чи якийсь такий потічок, щось там переїжджала, і десь там машина впала, перевернулася. І ці люди всі полетіли в ті потоки. Знаєш, і дитину, одна дитина попала під цю підніжку, тут де, як в машину заходити. Ну, то є ГАЗ двадцять чотири чи, ну така машина така. Радянська колгоспна машина. ГАЗ двадцять чотири вроді. І ця підніжка дитину приперла, і її не можеш витягнути ту дитину. А вода прибуває то, то дуже різко, бо тому що ну, скільки потічок машина загородила воду, і вода різко прибуває, і дитина топиться. І мама хапає цю машину і підіймає. Підіймає машину і витягає дитину. Потім трактором ту машину витягали. Ну, вона не підняла її чисто повністю, так? Але вона підняла, щоб взяла, хопилася за ту підножку, чи за що вона взяла, і підняла машину, дитину витягнула, поставила машину назад. І це мій тато свідок.
Тому десь Бог там допомагає, але е, материнство, воно, воно по-своєму, знаєте, це є дар Божий. І разом із тим даром Божим Бог дає велику силу, не тільки фізичну, але й духовну. Але всяку силу треба в собі плекати. Особливо, щоб вчинити духовний подвиг, треба, треба не одну духовну практику, і не думайте, що ви раз помолилися, і ви вже святі. Ні, це один із кроків формування духовної особистості. І тому так є дуже важливо от будувати в собі, е, готувати себе до духовного подвигу. Кожний день. Ви скажете, а що у кожного із нас буде духовний подвиг? <laughs> Не так просто зробити духовний подвиг. Є люди, які ціле життя, може, навіть і готувалися, але подвиг духовний так і не зробили. В чому він буде проявлятися? То для кожного по-різному. Я навіть вам не буду пропонувати варіантів, щоб ми себе не обманювали. Просто готуйте себе до духовного подвигу. А як він буде виглядати? Подивіться на життя Марії, народження Ісуса Христа, Його дитинство, Марія поруч. Він дорослий, прилюдне проповідництво Ісуса Христа. Люди розказують, ти знаєш, там, він там того оздоровив, він там того оздоровив. І мама тішиться, радіє. Але її радість постійно обмежується знаннями. Бо як Бог сказав, що Він буде принесений в жертву, щоб відкупити все людство, вона собі навіть ну, не дуже розуміла, як це буде виглядати. Ну, і цей смуток її постійно призупиняв всяку радість. Яку би добру звістку про нього не принесли, Богородиця тішилася, але зразу же, зразу же, якби успокоювалася і задумувалася над тим, що його чекає. І кожен раз, при кожнім якимось таким позитивнім звісті, вона завжди казала: Господи, дякую, що ти мене укріпляєш. Вона будувала себе крок за кроком. Але саме найсильна формація відбулася, коли Ісус був малий.
Духовне зростання і формування відбулося матері, коли він був малий. Коли він вже був великий, вона вже дивилася на нього і вже реагувала достатньо, ну так як треба було, бо вона вже була духовно сформована. І вона для нас послужила як прикладом. Богородиця і Господь Бог міг у інший спосіб, або в ще якийсь інший спосіб її оберегти від того, ще там щось. Але вона все-таки пройшла всі оті кроки духовного формування. Тому кожна молода мати, яка має маленьку дитину, цей період часу використати для себе. Знаєте, як би дитина вас не вимучувала, як би вам часом вже, ви, як моя мама казала, Боже, кричить той Василь кричить, кинула його в подушки, най собі там кричить. Але мені то не пошкодило, бачите, нічого. Але як би я розумію, що ну, кожній матері це трудно. І вона себе відчуває, ну так якби, знаєте, як би там тато навколо неї не бігав, все одно мама більше коло дитини. І вона вимучується більше, емоційно вимучується. А тому я вам хочу сказати, дорогі молоді матері, і ті, що готуються до материнства, кожний, при кожній нагоді згадуйте Богородицю, яка тримає на руках маленького Ісуса. І запам'ятайте собі той час, коли вона максимально духовно зростала, формуючи себе. І кожна мати має можливість себе духовно сформувати. А як бути з батьком? Чи на батька це також діє? Рівно так само. Возьміть дитину на руки і потримайте, і подивіться на неї, як Богородичка дивилася на свого Ісуса. Відчуйте повноту батьківства, відчуйте повноту відповідальності за того, я називаю не дитина, а маленьку людину, за яку ти відповідаєш. Бо дитина – то і маленька людина. Ти просто велика людина, а він маленька людина, чи вона. І тому і батько, візьміть на руки дитину і подивіться на неї, як Богородичка дивилася на свого сина. Сформуйте себе, підготуйте себе для духовного зросту, бо треба буде багато в житті дитини застосовувати ту Божу премудрість, Божу стриманість, Божу любов, ну не жалість.
Жалість – це сама руйнуюча сила в природі. Нічого так не руйнує виховання, як жалість. Якщо вчитель жаліє якогось учня, та не буду вже, не вмію писати, ну та й не треба. Лише не пиши, не мучся, бо ти, тобі так не виходить. Жалість нічого не дає. Жалість дає привілегії і нищить. Не жалійте своїх дітей. Любіть їх, бо любов від жалості відрізняється. Любов – це здатність на жертву. Якщо ти любиш, знайди в собі сили і ще раз розкажи дитині, ще раз, як казали римляни, repetitio et mater studiorum. Повторення є мати навчання. І ще раз, і ще раз. Але ж не робіть дітям привілегій. Завжди підходьте до дітей з любов'ю. І тому кожен раз тепер, як будете бачити Богородичку з Ісусом на руках, пам'ятайте, це є приклад духовного будування самого себе. Подивіться на ці чудесні відносини, відчуйте відносини і повноту любові Богородиці до Ісуса і глибину Божої любові, яка просто світилася в очах Ісусових, маленької дитини, але це були очі глибокого мудреця. Це були очі Бога, який любить людину. І чим доросліша стає дитина, тим ота любов Божа маскується більше в нас, в людях. Тому відновлюємо в собі оту правдиву Божу присутність, бо ми створені Божою рукою. Ми створені на образ і подобу Божу. Ми не такі, як боги, але ми створені на образ і подобу Божу. Ми вінець Божого творіння. Ми саме краще інженерне рішення, яке могло тільки існувати у сотвореному світі, це людина. І все оце зашифровано і намальовано ось тут. В Богородиця і Ісусик. І ці відносини. Щоб ви, чи ви самотні, чи ви в родині, де п'ятеро дітей, чи у вас в родині п'ятнадцятеро, всіх там багато, всіх, всіх там вас є. Нема різниці. Навчіться будувати в собі відносини такі, як у святій родині. І тоді ви почнете будувати Царство Боже на землі. Нехай Бог благословить всіх вас і всі ваші родини. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.